Глибоко під Неаполем поїзди щодня перевозять десятки тисяч пасажирів. Але це не просто метро, а своєрідний музей. Ось уже дев'ятнадцять років станції тут перетворюють на твори мистецтва. Серед грандіозних проєктів станція К'яя, яку крізь прозорий купол освітлює денне світло. Її проєктував неаполітанський архітектор Уберто Сіола разом з англійським художником Пітером Гріневеєм. Торік К'яю визнали однією з найкращих залізничних станцій світу. Вона здобула престижну архітектурну премію Прікс Версайлс. На станції Сан-Паскуале, оформленій в океанічній тематиці, пасажири наче занурюються в море. А це Толедо. Тут можна побачити тунель під назвою «Кратер світла». Стіни прикрашені мозаїкою синього та жовтуватого кольору, як у вулканічного туфу.
Napoli ha sempre storicamente avuto con il suo sottosuolo, con le sue viscere, una relazione straordinaria e vitale.
Історично Неаполь завжди був пов'язаний із надрами. Коли сюди прибули грецькі колоністи, тут почали добувати вулканічний туф, щоб збудувати місто, а також цистерни й тунелі.
Da quando eh,
Eh. На станції Дуомо розмістили репліку скульптури Геркулеса Фарнезького. А тут минуле місто зустрічається з сьогоденням. У стіни станції Мунічипіо інтегровано археологічні знахідки. З цього каміння був збудований давній порт.
Abbiamo le mura aragonesi.
Це дуже гарно, бо всі камені було відреставровано, але їх довелося розрізати та нумерувати, а після реставрації заново збирати.
Voi quando entrate nella stazione e vedete le mura aragonesi sembrano bellissime perché sono state tutte restaurate.
З тридцяти станцій неаполітанського метро творами мистецтва прикрасили двадцять. У проєкті брало участь понад дев'яносто відомих архітекторів та художників, які постаралися перетворити звичайні поїздки на екскурсію артгалереєю.